Як взагалі поправка про голосування за уповноваженого могла опинитись в тексті е, закону про Конституційний суд? Чи може, та, от чи може взагалі, е, згідно українських законів, нардепи вносити в будь-який законопроект правку про будь-що?
Сюрприз.
Тобто це ж взагалі не пов'язані між собою речі, Конституційний суд і уповноважений.
Знаєте, дуже сложне питання, тому що останні роки в Україні таке, таке є ноу-хау, да, коли приймається певний законопроект, і він прохідний, да, до нього в перехідні положення включається ціла серія поправок до інших законів, які не пов'язані.
Угу.
Да. От приймали закон про Вищу раду правосуддя, і вуаля, створили пенітенціарну поліцію. Де Рада правосуддя, де пенітенціарна поліція, да? Невідомо.
Це такий дуже великий пакет all-inclusive, все включено в прямому сенсі слова.
All inclusive, да. Ну, от якщо, наприклад, не вдалося б прийняти закон про Конституційний суд, можна ж було його включити в закон про пенсійну реформу в перехідних положеннях. Ну що, вже прецеденти є. Що це нелегально, це не можна, звичайно, тому що а, а, зміни до інших законів, які вносяться з прийняттям нового закону, мають стосуватися, власне, імплементації цього закону, тобто приведення у відповідність до іншого законодавства, до нового закону.
А наскільки це взагалі легально? Так можна?
Якщо немає зв'язку, то, ну, це нелогічно, да? Регулювати питання куреводства на північному севері, на півночі закон, в перехідних положеннях закону про Конституційний суд, наприклад. Ну.
Але якщо це нелегально, чому ці закони з такими дикими правками підписує спікер, а за ними президент?
Тому що це є частина політичного компромісу в рамках самої коаліції.